Добрий вечір. До вашої уваги свіжі новини від інформаційних служб ай сі ті ві та ес те бе. Унаслідок масованого ракетного удару рашистів у Голосіївському районі столиці загинуло чотири людини, сорок отримали поранення. Рятувальники працюють тут від восьмої години ранку. Полум'я у вісімнадцятиповерхівці вдалося загасити близько дванадцятої години. Утім, на місці і досі тривають пошукові роботи.
Ми нікуди не пішли, того що ну, і дитина хвора, і пізно ми прокинулися. Я не чула тривогу. Того так і вийшло, але я накрила малою, малого, виходить, що коли воно бабахнуло, воно полетіло все в мене з тої сторони балкону. Малого винесли, ми ну, що могли, те вдягли на себе і вискочили. Але сусідів, як я зрозуміла, попривалювали на тринадцятому поверсі плитами.
Частина мешканців потрощеного будинку подалася до родичів та друзів, інших прихистили у школі по сусідству. Тут людям надали усе необхідне для тимчасового перебування.
Медикаментами допомогли, потім е, їжа була і зараз є. Одяг запропонували кому який треба. У нас квартира згоріла, але я кажу, мені зараз не треба, <laughs> тому що ну, я, ну, я одягнена.
Когда я уже глянула вниз, смотрю, остатки рам внизу. Глянула в другую сторону, а там горит квартира, дым идет. Соседка одна в реанимации, а как ее мама, я не знаю.
Мама там з нею.
Где?
З нею в реанімації.
Тоже в реанимации. А Лариса?
З лікарні от уже приїхали, ну, деякі.
Чотирьох найтяжчих постраждалих шпиталізували до однієї з лікарень з опіками тіла, дихальних шляхів, осколковими травмами та відкритими переломами. У складному стані вісімдесятип'ятирічний чоловік, у найважчому тридцятидев'ятирічна жінка, у неї важка черепно-мозкова травма і відкритий перелом кінцівок, множинні скалкові ураження, травма грудної клітини. Наразі лікарі намагаються врятувати її хірургічними втручаннями. У цьому ж районі уламки впали на ес те о, зайнялася масштабна пожежа. Згоріло сорок автівок. Внаслідок ранкової атаки утворилася величезна вирва і у Дніпровському районі, що на лівому березі столиці. Уламки від ворожого брухту впали за сто метрів від багатоповерхівки. Частину вікон пошкодили шматки асфальту, які розлетілися на всебіч від потужного вибуху. На лівобережжі столиці двоє людей отримали травми. Щонайменше троє людей поранені внаслідок ворожої ракетної атаки і на Київщині. Як повідомляє обласна влада, влучань в об'єкти житлової чи критичної інфраструктури немає, але уламки збитого ворожого залізяччя упали у восьми населених пунктах Бучанського та Фастівського районів. За попередньою інформацією, пошкоджені чотирнадцять приватних та два багатоквартирні будинки, господарчі споруди, паркінг та кілька легкових автівок. У закладі освіти частково повилітали вікна та посічені двері.
Літній чоловік загинув під час масованої російської ракетної атаки по Миколаєву. Ще шістдесят людей звернулися по допомогу до психологів. Одна з крилатих ракет, що випустило путінське військо, влучила в приватний сектор. Х двадцять два вибухнула на дорозі між житловими будинками, знищила три та пошкодила понад сім десятків осель. Луїза Єрьоміна з місця трагедії.
Бахнуло и все. Ну, все ж начали вылазить, никто не может понять, что случилось. И повыходили ж на улицу по соседям, где дома развалены, давай же ж людей искать.
Сергій веде нас до свого будинку, який знищила російська ракета. Чоловік дивом вцілів та самотужки зміг вибратися з-під завалів.
Пыль, грязь вот это вот, и нема чем дышать. Потом уже очухался, давай вылазить, смотрю, тут уже прямо пламя такое, ну, оно ж, газ начал гореть.
Російська Х двадцять два поцілила просто посеред приватних будинків. На місці влучання величезна вирва. Тут під землею прокладені ще й комунікації газогону, які теж пошкоджені. Пожежу працівники Де Ес Ен Ес ліквідували ще зранку. Та страшний вибух забрав життя сімдесятирічного чоловіка.
Ну, его вынесли на асфальт, на дорогу, положили. Потому что, ну, как, мы ж не знаем, его можно трогать, нет. Ну, он, он хрипел, и, и все, вынесли. Приехала скорая, его забрала, и, и все. И не стало человека.
Він був деблокований і виведений на повітря нашими рятувальниками та переданий до карети швидкої медичної допомоги. Але, на жаль, від отриманих травм в лікувальному закладі він помер.
Три будинки знищені, ще понад сімдесят пошкоджені. Ця та прилеглі вулиці буквально встелені будівельним сміттям. Через пошкодження газогону газ нині тут перекрили. Комунальники обіцяють відновити у будинках електрику та газопостачання до вечора. Люди і досі перебувають у шоковому стані. Наразі відомо, що аж шістдесят місцевих мешканців звернулися по психологічну допомогу.
Прибыв на место, увидели массовые повреждения жилых домов. Было несколько пострадавших с э, менее значительными травмами. Им была оказана помощь.
На місці російської атаки рятувальники розбирають завали, а відповідні служби фіксують збитки. У міськраді запевнили, що готові надати прихисток всім, хто залишився без житла. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Жозеп Боррель розраховує, що Є С надасть Україні один мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч боєприпасів до кінця цього року. Про це головний дипломат Євросоюзу повідомив у Києві на брифінгу з українським прем'єром Денисом Шмигалем. Боррель наголосив, Україні потрібні не аплодисменти та овації, а допомога у вигляді зброї та фінансів. У свою чергу Шмигаль заявив, Україна прагне, аби режим торгівлі з Є С із повним скасуванням мит був закріплений в угоді про асоціацію з Євросоюзом. Він подякував Боррелю за його особистий внесок у посилення Європейського фонду миру, через який відбувається підтримка Збройних сил України.
Європа прокидається від сплячої сієсти. Європейський оборонно-промисловий комплекс нарощує свої потужності, і я впевнений, що ми скоро це відчуємо. Ми сьогодні обговорили це з паном Жозепом Боррелем. Для нас прискорення поставок артилерійських боєприпасів в Україну – один із ключових пріоритетів зараз. Впевнений, у нас дуже великі перспективи з точки зору створення спільних оборонних підприємств.
In the last two years, the European Union has been provided to Ukraine and support which can be measured on about eighty-eight billion euros.
Протягом останніх двох років Є С надав Україні підтримку, яку можна оцінити на суму понад вісімдесят вісім мільярдів євро. З них двадцять вісім мільярдів – це військова підтримка. На додачу важливим є рішення Європейської ради про п'ятдесят мільярдів євро на витрати в цивільній сфері, яке зараз обговорюється бюджетними структурами Євросоюзу, Європарламентом і Радою Є С.
Out of them, twenty-eight billion on military support. And on top of that, this important decision of the European Union Council, a meeting of the leaders of the European Union to approve a proposal of
І в мене є цілковита впевненість, що Європарламент схвалить виділення коштів впродовж цього місяця, щоб ця допомога одразу надійшла.
Зранку російські війська вдарили по селу Токарівка на Херсонщині. Як повідомляє тамтешня облвійськадміністрація, із вибуховою травмою ушпиталили шістдесятидворічного чоловіка. Ще одного чоловіка було поранено, коли окупанти вдарили неподалік села Молодіжне. Потерпілого вибухова травма, поранення спини, живота та руки. Він у лікарні. Попередньої доби внаслідок ворожих обстрілів на деокупованій частині Херсонщини одна людина загинула, ще троє були поранені. Рашистські війська вдарили по крамниці у селі Токарівка та тричі з дрона скинули вибухівку поблизу гуманітарного штабу. Загалом за добу окупанти випустили по правобережжю Херсонщини півтора сотні снарядів різних типів. Він ховався у єдиній кімнаті без вікон, поки на вулиці бахкало, а прилітало часто. Семирічного Ромчика разом із братом, сестрою та матір'ю евакуювали з прифронтового села Новоселівка Перша на Донеччині, від якої до фронту менше десяти кілометрів. Та поїхати в евакуацію без усіх своїх пухнастих друзів першокласник Рома не зміг. Тож команда «Білих янголів» вивезла родину та ще й ціле сімейство кошенят та цуциків. Як усе пройшло, дивіться.
Першокласника Ромчика поліцейські швидко вдягають у міні-шолом та бронежилет.
Не давит, все.
Паралельно ж родина хлопчика швидко збирає речі в евакуацію. Треба оперативно, бо ж може бахкать, каже Рома. До лінії фронту звідси менше десяти кілометрів.
Иногда бывает обстрел и гром.
Малий починає перераховувати своїх друзів, щоб нікого ненароком не забути.
Айка, Бонька и Оскар. Маска! Зайчка ты моя!
Как этого зовут?
Розочка, девочка.
Розочка? А тут котятки. Вони теж їдуть на евакуацію.
Разом із Ромчиком та його пухнастими друзями білі янголи евакуюють ще його сестру, брата та їхню маму.
А поки за вікном броньованого буса одна понищена хата їхнього села змінюється на таку ж іншу, старший брат Ромчика розповідає, як їм тут жилось.
Стреляют каждый день, прилеты непонятно куда приходят. Но бывает, что даже к нам очень близко прилетают. Возле нас. Что дом ходуном ходит.
Є що згадати і поліцейським, які бувають не лише у Новоселівці першій, а їздять по всій території Очеретинської громади.
Реактивні системи залпового вогню постійно прилітають по селищам, артилерія. І по останній час це керовані авіабомби також прилітають.
На щастя, дорога до більш віддаленого від фронту місця минає успішно.
Приїхали. Так, а у дяді Гени що для Ромы есть?
Подарки есть. Глянь, шапка какая, Человек-паук. О, гля, какой красивый.
А ну покажись. Как тебе шапка?
Нормально.
А еще есть рукавицы там.
Попри оголошену обов'язкову евакуацію дітей з прифронтових населених пунктів, ще чимало неповнолітніх лишаються у небезпеці. Тому поліцейські вкотре наголошують, що лише евакуація може врятувати життя. Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Пішла працювати продавчиною, щоб шпигувати на користь Росії. В прифронтовому місті Покровськ, що на Донеччині, затримали поплічницю ворога, через яку, ймовірно, загинуло шестеро мирних жителів, зокрема і двоє дітей. Йдеться про удар російських загарбників по житловій забудові Покровського району шостого січня цього року. За даними Ес Бе У, саме ця жінка навела туди ворожі ракети. Свою співпрацю із російським ГРУ вона розпочала ще до повномасштабного вторгнення, після відвідин свого чоловіка в окупованому Донецьку. Там той відбував покарання у колонії. Згодом він став до лав вагнерівців, а його дружина почала працювати на воєнну розвідку Російської Федерації. Жінка влаштувалася продавчиною біля вокзалу у Покровську і відстежувала ешелони зе ес у. Нині вона перебуває під вартою, за скоєне їй загрожує до дванадцяти років за ґратами. Працівники Де Бе Ер затримали на Одещині співробітника військкомату та правоохоронця, які торгували так званими білими квитками. Працівник Роздільнянського центру комплектування через знайомого правоохоронця запропонував військовозобов'язаному чоловікові оформити документ про непридатність до служби. Той міг навіть обрати причину – одруження з жінкою з інвалідністю чи за станом здоров'я. Коштувало це сім тисяч доларів. Утім, п'ятого лютого ділка з Те Це Ка та його посередника правоохоронця затримали просто на гарячому під час отримання коштів. Тепер обом загрожує до десяти років ув'язнення.
Рада Федерації Росії одностайно схвалила драконівський закон, який передбачає можливість конфіскації майна за так звані фейки про російську армію. Тиждень тому його ухвалила Держдума. Там це правове свавілля назвали законом про негідників і зрадників. А його метою – захищати російських окупантів від тих, хто розповідає правду про країну-агресора та режим Путіна переважно за кордоном. Цими фейками і завідомо неправдивою інформацією російські суди уже зараз визнають будь-які публікації або висловлювання, в яких російських загарбників висвітлюють не за стандартами пропагандистських кліше про визволителів і захисників. Майна, зокрема, позбавлятимуть за заклики до дезертирства у російській армії чи запровадження санкцій проти Кремля. Законопроект спрямований насамперед проти відомих і знаменитих громадян Росії, які відмовилися підтримувати вторгнення армії Путіна в Україну. Але у разі чого його планують застосувати і проти пересічних критиків режиму. Це всі новини на цю мить. До вісімнадцятої для вас працюватимуть мої колеги з розмовної студії. Я бажаю вам тихого вечора без тривог. Бережіть себе. Слава Україні та її наймужнішим героям. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.